Зранку 23 серпня по всій Україні урочисто було піднято державний стяг. Така увага до державного атрибуту не випадкова, адже сьогодні відзначається День прапора України.
Ось уже дев'ятий раз поспіль відзначається щорічно, починаючи з 23 серпня 2004 року.
У всіх великих містах, також обласних та районних центрах, майоріли два державні кольори – синій і жовтий. Їх значення традиційно трактують як поєднання чистого безхмарного неба, що простягається над жовтим пшеничним полем, символу мирної праці й достатку. В Лозовій, за традицією, урочиста подія відбулася біля міськвиконкому. Державний прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що символізує її суверенітет, змушує осмислити і усвідомити свою причетність до нашої держави.
Будуймо ж наш край, Україну, як заповідали наші діди і прадіди. Нехай завжди гордо майорить над нашою державою і нашим містом стяг волі, єдності і соборності нашої держави.
Після підняття прапора відбулася ще одна подія у сквері імені Тараса Григоровича Шевченка з нагоди державного свята 22-ї річниці Дня Незалежності України. Великому Кобзареві ми завдячуємо за велику любов і патріотизм до рідного краю. Ми, як його нащадки, повинні успадкувати цю безмежну відданість до країни, пронести по життю незгасиму іскорку для нащадків на славу Україні.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Нехай ці свята допоможуть українцям підтримати здоровий національний дух, притаманний козацькому роду, перейнятися гордістю за належність до великого народу, нагадати про особливість і честь українців та пишатися Богом благословенною Україною.
Вітаю всіх святом, здоров'я і благополуччя.